шосте-сьоме грудня в нас ми проводимо навчання капеланів, конференцію капеланів. Запросили спікера Василя Поворознюка, який є діючий капелан, який має тридцять років опиту роботи з військовими. Ми запросили і наших капеланів з Волинської області, тих, хто трудиться, хто діє в цьому напрямку.
Я тут, тому що Україна переживає складні часи, а ми зараз навчаємося, інші капелани приїхали, ми ділимось досвідом за цих майже три роки повномасштабного вторгнення. І запрошений капелан з тридцятирічним досвідом, він цей матеріал, особисті приклади залишає для нас. Я думаю, що ми матимемо досвід в праці з військовими, з сім'ями загиблих і з іншими категоріями людей, які внаслідок війни страждають.
Бажаю, що капеланське служіння – це служіння, яке дав Господь. Вони служать людям, людям, які живуть в зоні ризику, яких життя може обірватися як ніколи дуже швидко. І вони, може, є тими останніми післанцями, які будуть говорити про надію, про спасіння, про Ісуса Христа. Я дякую Богові, що є такі брати, які, жертвуючи своїм часом, комфортом, вони їдуть в ті місця, оставляють свої сім'ї. І одна ціль – сказати про спасіння, про Ісуса Христа і сказати, що надія є, і вона тільки в Бозі.
Капелан – це священик, в даному випадку військовий капелан, для військовослужбовців, для їхніх родин. У нас в Україні вже одинадцятий рік іде війна і три роки повномасштабного вторгнення. І церква має бути актуальна і відповідати на ті виклики, той біль, що відбувається в суспільстві, не стояти осторонь. І тому капелани, вони їздять на фронт, підбадьорюють, підтримують дух, віру солдата, вертаючись назад, служать їхнім родинам в побутових питаннях, духовних питаннях, служать родинам загиблих, провідують поранених. Це багатогранно. Так що заохочу підбадьорити всі церкви, не спати, пробуджуватися і служити нашому народу, і особливо тим, хто жертвує життям, здоров'ям заради нашого захисту.
Бажаю, щоб капелани своє служіння докінчили, звершили, щоб вони не опустили рук на половині дорозі, щоб вони розуміли, що за їхніми словами, якими вони проповідують Євангелію, стоїть Господь. І апостол Павло казав: я не соромлюсь проповідувати Євангелію, вона є сила Божа на спасіння кожної людині. І знаходити ці добрі слова Євангелії, доброї вістки може людина, яку наповнює Дух Святий. Тому бажаю капеланам, щоб вони якраз мали тісне спілкування з Святим Духом.
Основних три напрямки – це робота з військовими на Сході, Це робота з сім'ями військовослужбовців, з вдовами, сиротами, і це робота з військовими в госпіталі. На даний момент у нас нараховується біля тридцяти капеланів, які регулярно виїжджають кожен місяць своїми командами. Вони виїжджають на схід, працюють там з військовими, а також регулярно ми ходимо в лікарні, в госпіталі і там підтримуємо наших хлопців. Також багато відбувається по області зустрічі з сім'ями військовослужбовців. Дякуємо всім за підтримку, дякуємо церквам області, дякуємо за те, що ви молитесь, підтримуєте, благословляєте наших братів.
Хочу звернутися до всіх християн, до всіх, хто небайдужий до доль інших людей, а саме християни є такі люди, тому що Христос прийшов, щоб спасати людей. І так багато кругом нас є тих людей неспасенних. Підтримайте всіма можливими засобами, молитовно, фінансово, добрим словом, підтримуйте працю капеланів. І якщо у когось буде бажання теж підключитись до цієї праці, і ви розумітимете, що вас посилає на цю працю Господь, не відкидайте цієї можливості. Проповідував воїнам Іван Хреститель, проповідував начальнику сторожі апостол Павло. Христос був свідком для сотника, який бачив його смерть військової людини. Дух Святий зійшов в дім Корнілія, військового чоловіка. І тому військова людина – це найперша людина, яка потребує Ісуса Христа. І капеланам є добра можливість віч у віч про це сказати тим людям. Нехай їх благословить Господь.